На Покровському напрямку окупаційні російські війська тиснуть на українських захисників. Умови дуже складні. Про актуальну ситуацію запитаємо нашого гостя, командира екіпажу груп спецзагону безпілотних систем «Тайфун» Нацгвардії України, позивний «Німець». Пане командире, добрий день. Під... Розкажіть, будь ласка, яка поточна ситуація на Покровському напрямку?
Вітаю, дякую за запрошення. Дякую вам за запитання. Ситуація залишається складною. Противник не зменшує інтенсивності дій, регулярно проводить штурми, намагаючись прорвати нашу оборону. Основний акцент не змінюється вже декілька тижнів. Це малі піхотні групи, рідко з підтримкою бронетехніки. Також є збільшення кількості ворожих дронів. Тут можна сказати і про дрони-розвідники, а також ударні Б П Л А різних типів, які використовують на напрямку. З вашого дозволу скажу коротко. Для узагальнення: ворог діє обережніше через саме великі втрати, які несе під час штурмових дій. Наші підрозділи утримують позиції, ситуація складна, але ми продовжуємо стояти на тій зоні відповідальності, яку мені довірили. Дякую.
А за рахунок чого українським силам вдається стримувати противника на Покровському напрямку?
Дякую вам, пані Юлія, за запитання. Насправді, е- для безпеки людей на напрямку та забезпечення виконання майбутніх завдань я не буду детально розповідати, як ми знаходимо ворога, як завчасно дізнаємось про його плани на переміщення, як плануються операції для максимального ураження особового складу противника. Також не хотів би розповідати про тих добрих руських, які е, залишаються лише фізично на нашій землі. Хочу наголосити на тій зброї нашого народу українського, яку навіть ми часто недооцінюємо. Це волелюбність, сила духу та міць крові, загартованої поколіннями борців за свободу. На початку повномасштабного вторгнення в нас не було ані хаймерсів, ані атамасків, та й не було сил безпілотних систем, але ми вистояли. Тоді, коли весь світ не вірив, що це можливо, тоді, коли ми просунули, проснулися і кожен обрав свій шлях. Вибір був або легкий, або правильний. Тобто ми обрали правильний, ми обрали боротись, звільнитись і бути вільними в майбутньому. Тому недооцінюйте допомогу народу.
Дякуємо вам.
Так, так, саме так.
Дякуємо за вашу службу, дякуємо, бережіть себе, будь ласка, дякуємо за ваші відповіді.
Мало часу. Дякую вам.
Командир екіпажу групи спецзагону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії України, позивний «Німець», був гостем «Українського фокусу».